Здорово! Сьогодні нас занесло в дуже мальовниче місце. Це село Гвоздів, озеро Карпич. Багато ми про нього чули, і оце нарешті вперше сюди вибрались. Подивимося, що тут, як тут, що по рибі, що по плюшкам, що по цінах і т.д. Народу дуже багато, нема де яблуку впасти. Коротше, ми вже все, вон, бачите, у нас стволи заряджені, все закинуто. Чекаємо покльовок. Якщо що, будемо звітувати. Ну і по ходу діла все найцікавіше попереду. Тому підписуйтесь, ставте лайки, дивіться відео до кінця. В кінці, як завжди, найцікавіше. Поїхали! Ну, а поки мій напарник, бачите, трохи вирішив відпочити, розповім вам трохи про те, на що ми сьогодні ловимо. У нас, як завжди, попапчики, бомж, це наш must-have. Пилячий бойлік поставили для того, щоб приманювати такою хмаринкою рибьошку. Ну і на карасики у нас кашиця така, звичайна, чеснокова. Ну і на флет ми поставили, як завжди, пелець. Також на коропову оснастку класичну я поставив варений бойл. Побачимо, чи спрацює воно на цьому озері. Ми вже закормили точку. Сьогодні в прикорм ми додали кукурузу з тигровим горіхом.
Ну, конопля, звичайно, також різні види пелицю від 2 мм там, до 10 до 12. Також, оскільки ми ловимо на варені бойли, то я покрошив трохи бойлів в наш прикорм. Тому точку закормили, чекаємо на покльовки величезних карпуш. Тому не перемикайтесь, далі цікавіше. Погнали! А в нас знов дощ. Він нас переслідує, але сьогодні ми під дахом. Тому нам все по плечу. Але риба не клює. Чекаємо.
По-перше, хотів привітатися. По-друге, настрою геть немає. Так розраховували, що спіймаємо коропа, але нічого не виходить. Два карасі маленьких випустили. Хотіли приготувати деруни, але, як видно з мого фейсу, ні, не буде ніяких дерунів. Сьогодні не той настрій. Насмажимо картоплі. Побачимо. Може, картопля хоч вийде. Не минуло і 1,5 години, як ми нарешті обідаємо.
Да. Скажімо так, що коли вітер і на комфорті, на оцій, чуть як гримить. У нас сьогодні дощ трохи дістав. Ну, благо, що у нас альтаночка сьогодні є, і ми можемо сховатися від дощу, але це все одно неприємно, бо риба не клює в таку погоду.
Ми ж сюди за рибою приїхали.
Ну, не тільки за рибою, а в принципі розповісти вам про все, але хотілося б і піймати якогось гарного карпіка. Але бачите, через погоду щось він не дуже йде. Ну, ми намагаємось. Сьогодні планували деруни, але Але обмежились смаженою картоплею, бо щось нема настрою заморачуватись з тим всім. Може, іншим разом зготуємо.
Обов'язково.
Да. Але в цілому тут прикольно. Нам подобається. Якби ще клювало, взагалі було б просто найкраще місце в світі. Тому будемо обідати, чекати карпа.
Вам смачного, нам смачного, всім смачного.
Всім смачного.
Ми поїхали.
Смачно. До речі, у нас сьогодні така студентська страва. Її лише при царі паньки. Смажена картопля з яйцями. Це просто уматова штука. Я пам'ятаю, коли у когось є картопля, у когось є яйця, всі скооперувалися, і вечеря чи обід прям на ура. Тому сьогодні у нас такий студентський
Ностальгія.
перекус, да, ностальгія по студентству. Отак от. Роки беруть своє. На що я це сказав? До речі, в цих альтанках також, як ми ото їздили на Кичинці, є і світло, і розетки. Дуже круто, можна все підзаряджати. Взагалі не Wi-Fi немає, да.
Wi-Fi немає,
Але є якийсь цивіл.
але
Тому без зв'язку не залишимось. А ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Напишіть, я ж кажу, може якісь ви знаєте круті озера, де клює просто без перестану, <laughs> то ми туди поїдемо і перевіримо то. Бо щось у нас поки... Ну нічого. Ми не втрачаємо надії, продовжуємо рибалити. Переходимо до висновків. Були ми в селі Гвоздьов, озеро Карпич. Що можемо сказати з цього всього приводу? Рибалка сьогодні не дуже вдалася, можливо, через погоду, можливо, через наші руки знову, або через ще якусь історію. Але вдалося нам вполювати лише два маленьких карасі. Тому стосовно риболовлі сьогодні трохи провально. Але почнемо, як то кажуть, по пунктах.
Це я. Почнемо по пунктах. Отже, що по рибі? Заявлено карп, карась, амур, товстолоб, щука, окунь. Але вполювати нам вдалося лише два маленькі карасі, тому відзвітувати вам стосовно всіх цих видів риб ми не можемо. Ну, мабуть, є щось. Плюшки. Плюшки досить такі суттєві. Є альтанка на кожному майже рибацькому місці, вони різнопланові, є така звичайна незакрита, типу така залізна, і є такі з москітними сітками, з шифером, все як має бути. Навіть є електрика, можна підзарядити телефон, включити світло, якщо ви, наприклад, там ловите вночі. Тому в цілому по плюшках все добре. Ще є на кожному місці вимостки, як ви бачите. Коротше, стосовно цього взагалі нема питань. Мопс, іди. Іди, мопс. Бобри.
Бобрів багато.
Ще бобри, але вони не заявлені. На території є парковка, тобто ви можете залишити свій автомобіль і за нього не переживати. Є електрокар, який підвезе, якщо потрібно, ваші якісь снасті, ваші всі оці приколи, риболовні палатки, шмалатки, все підвезе вам під робочу зону, тобто з цим питань нема. Якщо у вас, наприклад, закінчився прикорм, якісь там насадки для риболовлі, ви також можете придбати, тут є магазинчик, все можна купити. А також, якщо ви просто приїхали, наприклад, на пікнік і раптом вам захотілося порибалити, то тут є все. Ви можете взяти все в оренду, наприклад, від спінінга там, до мангалу, тобто такі всілякі атрибути рибацькі, відпочивальні, ви можете взяти в оренду тут без проблем. Ціни. Денна риболовля коштує 500 гривень з рибака. Якщо на півдня, то це 400 гривень, якщо добова риболовля, це 700 гривень з людини. Ще можете взяти з собою гостей, кожен гість оплачується окремо, здається, там 100 гривень за людину, тобто не так багато, в принципі, можна набрати людей з собою, потусіть і порибалити. Рибізор рекомендує, дуже круте місце. З рибою може пощастить нам іншим разом, але в цілому для відпочинку дуже круте місце. Тому висновки, як завжди, робите ви. Ми вам сказали свій вердикт, ви вже там дивіться самі. Отже, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, чекаємо нових пригод. Ви круті, ми круті, всі круті. До нових зустрічей на каналі Рибізор.